Починаючи восьмий розділ Второзаконня, сьомого вірша. Каже такі слова: бо Господь твій вводить, сталося, по молитвам, по очікуванням, вводить таки тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходять, виходять у долині і на горі, до краю пшениці і ячменю, винограду і фіги, гранату і до краю оливкового дерева та меду, до краю, де подостатком будеш їсти хліб, де не забракне нічого, до краю, що каміння його залізо, а з гір його добуватимеш мідь. І будеш ти їсти і наситишся, і поблагословиш Господа свого у тім добрім краї, що дав він тобі. Уводить. І тепер стережися. Стережися. Коли це станеться, коли дасть тобі Господь по тому, що ти просиш і за що ти стоїш, а тоді будь обережний. Стережися, щоб не забув ти Господа Бога свого, щоб не пильнувати Його заповідей, і законів Його, і постановів Його, що я сьогодні наказую тобі, щоб трошки нижче не загордилося серце твоє, і щоб не забув ти Господа Бога свого, що вивів тебе з краю єгипетського, з дому рабства, що веде цією тебе великою пустинею, пустинею, яка збуджує страх, де вуж, сараф і скорпіон, і висохла земля, де немає води, що він випроваджує тобі воду з крем'яної скелі, що в пустині годує тебе манною, якої не знали батьки твої, щоб упокоряти тебе і щоб випробовувати тебе, щоб чинити тобі добро на останку. І ось сімнадцятий текст. Щоб ти не сказав у серці своїм: сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут. І будеш ти пам'ятати Господа Бога свого, бо Він той, що дає тобі силу набути потугу, щоб виконати свого заповіта, якого присягнув він батькам твоїм, як дня цього. Ну і далі не буду читати. І без, можливо, довгого пояснення чи якогось тлумачення, я хочу, щоб ці слова сьогодні були в серцях наших, коли ми молимося. І як я особисто вірю, ми так само стоїмо ось-ось. Десь на, на межі того, що ми отримаємо. Ну ми не, не просто так же ж молимося. Ми ж молимося, віруючи, що Бог дасть. Ми не молимося, щоб просто заповнити духовну якусь прогалинку в своєму житті, поставити галочку і сказати, ну все, я зробив все, що залежало від, від мене. Бог дав цю зброю, молитву для отримання. Для отримання. І коли ми отримаємо, Господь каже, вміти треба ще розпорядитися тим, що ви отримаєте. Так важливо, щоб Не забути, хто і для чого впровадив тебе в ту землю, яку ти таки вимолив, в яку війшов. Щоби провадити себе в цій землі, завжди прославляючи того, хто подарував тобі її і хто панує там, і хто береже тебе в тому спокої. Я хочу молитися сьогодні в цей вечір, це, це зараз на, на моєму серці разом з вами. Ну, звичайно, я молюся про те, щоб наша Україна, країна, в якій ми живемо, вона була мирною країною, вона була країною достатку, любові, країною, яка так само, як і раніше, сприяє, дійсно сприяє розвитку від церков, поширенню Євангелії, як ніяка країна навколо нас. Ми маємо свободу, ніхто не боїться, що зараз в цей зал хтось увірветься і буде переслідувати нас за те, що ми сповідуємо свою віру. Ми живемо реально при всьому тому, що ми чимось незадоволені, ми живемо в великій благодаті і благословіннях від Бога. Але віримо, що дасть більше, дасть більше, тому що молимося. І нехай Господь дасть мудрості, як нам з цим жити. Як жити далі, коли Він це дасть. Е, очікувати ось цього від людей, які стоять на барикадах і махають там е, зброєю такою фізичною, дуже важко. Це, це наївно. Очікувати, що і коли люди виборять цю е, якусь свободу, якісь ну, права, що вони там е, не скажуть цих слів «сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут». Вони, напевно, скажуть. Але ми ж бачимо трошки глибше, бо ми віруючі люди. Ми знаємо, хто дасть. Ми знаємо, хто дасть і наскільки воно крихке. Тут сказано крихке, якщо ми не вміємо правильно розпорядитися. Якщо ми загордимося або просто розслабимося. І дай нам Бог мудрості, що ми будемо робити з цим далі. Давайте ми станемо, помолимося, церква, щоб е, справді Бог застерігав, як тут сказано, нас від гордості, від, е, від якоїсь думки, що ми якісь супер унікальні, а дав смирення в своє серце. І коли прийде його відповідь, коли прийде його достаток, щоб ми могли з цим мудро розпорядитися. І коли закінчиться наше е, от, протистояння молитовне, щоб ми знали, в який спосіб, таке спільне я маю на увазі, в який спосіб ми можемо продовжувати робити те ж саме. Було сказано, а чому ми не робили цього раніше? І тепер дивуємося, чому держава в такому становищі, країна є крихкі, і віддавали це Богу. І в неділю ми будемо мати з вами такий особливий час. Я трошки не дочитав з того тексту, коли церква збиралась разом, однодушно в храмі. Вони мали ще одну річ, правда, це було у них по домам, вони мали спомин страждань і смерті Христа, спомин. І ми хочемо зробити це разом, спільно, в цю неділю ввечері, тому обов'язково приходьте, продовжуйте тривати в вашому молитовному протистоянні. І крім того, що у нас буде таке служіння, і буде група з Києва, приводьте так само близьких, церкву, ми будемо мати спільне і поклоніння Богові, і спільний спомин. Давайте ми помолимося. Господь наш.